Інститут геодезії Національного університету Львівська політехніка відкриває нову спеціальність бакалаврського рівня – цифрові технології в точному землеробстві. Ця освітня програма спрямована для навчання спеціалістів, які будуть використовувати спеціальні датчики, навігаційні Г Н С С-системи та безпілотні літальні апарати для підвищення врожайності сільськогосподарських земель України.
До тої пори ця агроінженерія складалася суто з механіків, розумієте, машинобудівельників. Тобто це фактично ті, хто працюють на сільгоспгосподарських машинах і так далі. Ну а виявилося, що це далеко зараз вже не так. Вже треба нам обов'язково, щоб була і інформатика, щоб були і джі пі ес-системи спеціалістів, ну і спеціалісти з Б П Л А. І на трактори, і на комбайни вже встановлюється джі пі ес. Мало того, що встановлюються джі пі ес-системи, встановлюються ще автопілоти. Фактично комбайни і трактори, всі сільськогосподарські машини, вони по полю роблять все автоматично. Дуже багато у нас зараз в Україні агрохолдингів, ось фірм сільськогосподарських. І вони весь час, ну буквально останні от пару років, вони постійно телефонують до нас в інститут, на кафедру. Давайте нам спеціалістів, таких як от з геоінформаційних систем, з операторів Б П Л А, з, будемо казати, висококваліфікованих спеціалістів джі пі ес-систем. Без перспектив, звичайно, ми би того не робили. Так, тому що у нас, як то кажуть, вже не то, що наша ініціатива, ініціатива виробництва тепер, розумієте, до нас пішла така, що нам необхідність є випускати таких спеціалістів.